Врятував від пожежі 6-річного хлопчика та його 70-річну бабусю.
Гуляли ми з дружиною, з сім'єю, гуляли ми по нашому містечку, ось, і почувши крик дитини, побачивши дим з вікон, зрозуміло було, що відбувається пожежа в квартирі.
13 квітня 2023 року на вулиці Слобідська у місті Івано-Франківськ сталася пожежа.
Коли я потрапив в під'їзд, він мені був знайомий, так як я проживаю в цьому будинку. Ось піднявся на поверх до дитини, зайшов в палаючу квартиру. На той момент все палало. Ну, одна кімната, в якій починалася ця вся пожежа, вона вся горіла, була охоплена полум'ям. Взяв його на руки, хлопчик каже, що в нього ще є котик, забрали котика. Запитався, чи є ще хтось в будинку. На що відповів хлопчик, що є старенька бабуся.
Рятувальники, що прибули, з'ясували, що місцевий мешканець, почувши крики хлопчика із вікна квартири другого поверху, одразу ж кинувся на допомогу. Мирослав забіг у задимлену квартиру та врятував життя двох людей.